Ось такий кермек скоро буде зацвітати. Я його посадила дуже пізно, то що в нас була засуха і все ждала дощу. Багато, звичайно, пропало, але багато і нам залишилось. Ось там такі у нас три рядочки. Оці, що більші, це я сіяла в лютому, а ті, воно меншенькі, то я сіяла в березні. От вони так кущі відрізняються. Це ось кавказька кермек. Це деревій жовтий тисячолітний. А то якісь трава. Були у Львові, собрала семено, якісь, видно, помпасні трави. Це ось така краспедія. Должна бути різнокольорова. Ну, ще не якась, побачимо пізніше, яка буде. Тут у нас цілий рядочок. Ось такі вже цвітоноси. З жовтенький починає розцвітати, а це ще не видно, які вони будуть. Це такі, це ось якісь, мабуть, фіолетові чи сиренєві будуть. Ну, такі якісь у нас справи. А це ось кущики зійшло багатенько, але вижили тільки дев'ять штучок. Рядочка помидорів. Садили теж дуже пізно, вже в началі червня. Ну, для себе щось буде. Доброго дня! Ми знову на хуторі Буда. І сьогодні будемо зрізати ось такі чудові, красиві квіточки, які називаються кермек. Тут в мене їх посаджено. Тут ось якісь сиреневі, світліші трохи, жовті, голубі. Ось такі. Це зовсім ось світло-голубі. Ось такі сиреневі і бабочки прилетіли.